Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, всіх вітаю! Зараз я знаходжуся на старому цвинтарі у Сколах. Позаді мене видніються Сколівські гори і Сколи. А на цей цвинтар старий я приїхав тому, щоби розказати вам про праведників нашої церкви української, греко-католицької і українського народу, які дещо є призабуті. Тепер є дуже гарна ініціатива, яку започаткувала апостольська столиця, яка активно промується в нашій церкві під керівництвом отця Тараса Бублика, а саме говорити про праведників наших часів і минувщини. Недавно, точніше ці 3 дні, я був на реколекціях у селі Коростів, що за Сколами, і звідти вертаючись, не міг тут не зупинитися у Сколах в старому цвинтарі. А чому? Бо саме тут є похоронений один з наших монахів, моїх співбратів, монах-студит, отець Сава, це його монаше ім'я, Степан Савицький. Про нього і в монастирі нашому ми не дуже багато знали та й знаємо, тому що багато сторінок його життя залишаються нам невідомими в силу тих обставин, яких йому довелося діяти. Що ми знаємо про нього? Ми знаємо про нього, що він народився 17 березня 1897 року. І правдоподібно він народився у місті Чортків Тернопільської області у сім'ї залізничника. Він там рівно ж закінчував початкову освіту, школу, але коли прийшла нагода за Української Народної Республіки стати на захист нової, відродженої української держави, то він відразу вступив в ряди січових стрільців. І, очевидно, відбув службу. Доля української державності В тих роках 1917, 18, 19 не набрала того бажаного розмаху і не здобула того результату, на який очікували молоді воїни, хлопці. І згодом цей молодий чоловік, Степан Савицький, вирішує вступити на богословське навчання до Львова. Там він рівно ж, так виглядає, ближче знайомиться з монахами-студитами, хоча не виключено, що він про них уже знав, тому що звідти, з тих сторін, з села Ридодуби, з прилеглих сіл, було багато наших славних монахів. І він вступає до монастира студитів, до Унева, приймає схиму з ім'ям Сава в честь Сави Освященного, який свого часу був засновником одного славного монастира і склав відповідний монаший устав. І опісля він переїздить, після він починає своє служіння в монастирі. Він був людиною високоосвіченою, знав декілька мов, і отець Клементій Шептицький переважно користався його талантом і знаннями, щоби він послужив нашим людям там, де не могли дійти парохи. Монахи-студити мали різні так звані місійні станиці на Бойківщині, на Поліссю тощо. І йому саме припало завдання у 1900, здається, 34 році прибути до села Коростів. Треба сказати для історії, для тих, які не в курсі, в 1926 році тут у Коростові був заснований монастир монахами-студитами, а опісля, після певної перерви була заснована так звана парафіяльна монастирська місія на базі парафії Святої Параскевії у селі Коростів. І там початково першим таким монахом, завідателем, тобто парохом Коростова студитом, був рідний брат от митрополита Андрея Шептицького, отець Клементій Шептицький. Навіть збереглася грамота з номерним вихідним знаком його призначення на це служіння. Опісля там виконували служіння такі отці славні наші, як отець Андрій Абрагамович, це монах-студит, який прийшов до християнства з Караїмів разом з своїм батьком і братом і сестрами, які проживали під Галичем. Інші отці, і серед них найдовше тут був отець Сава Савицький з 1930, здається, 4 або 6 року по 1950 рік, тобто до самої смерті. Метрикальні книги свідчать про те, що він тут всіх хрестив, він тут шлюбував, навчав дітей. Збереглися свідчення, що він їздив на ровері, був такої високої статури, худощавий і любив грати на фізгармонії. Вона, до речі, ще збереглася у парафіяльній хаті у Коростові. Коли в 1941 році в червні була проголошена відроджена незалежна Україна у Львові Ярославом Стецьком, він дуже зрадів цьому факту, і тут були величезні святкування парафіяльні з цієї нагоди. Однак довго не довелося втішатися цьому, тому що, як ми знаємо, німці не дали можливості створити, відродити українську незалежну державу. І він тож пастирював за часів саме німців, а потім комуністів, співпрацюючи дуже близько з місцевими священниками, а особливо з таким деканом сколівським отцем Михайлом Мосорою. Коли отець Михайло Мосора в 1948 році помирає, то відповідно отець Степан Сава Савицький стає на його місце. Однак недовго йому довелося тут бути, тому що 14 березня 1950 року за невизначених обставин його знайшли вже мертвого тут, в парафіяльному будинку, де він проживав, але вже в Сколах. І люди говорили, що це є наслідок того, що він став невигідний.
невигідний радянській владі. Хтось каже, хто слідкує уважно по датах, як так він міг залишатися католицьким священником до кінця разом з отцем Мосорою. Адже 8 березня 10 1946 року Українська греко-католицька церква була офіційно ліквідована радянським режимом, але руками Російської православної церкви, яка скликала так званий собор у соборі Святого Юра, що був псевдособором. Його провадила ініціативна група, яка складалася з священників, які зрадили Українську греко-католицьку церкву на чолі з таким отцем Григорієм Костельником. До сих пір багато дослідників вивчають цю постать, чому він так зробив, тощо. Тим не менше, коли ви переглянете «Православний вісник», такий був журнал тогочасний, який видавався, то там у переписі священників 1947-48 рік ви знайдете рівно ж імена двох монахів-студитів. Це є Кирило Константин Ганущак, це окрема історія, який походив родом з Коломиї, і отця Сави Савицького, студита, а також декана отця Михайла Мосори, серед священників, які підписали православ'я. Однак Господь Бог, коли хоче, то оправдовує своїх священників і показує, у чому була суть. Отож, ці священники ні один не були на псевдособорі, вони були з людьми на парафіях. І справа переходу, примусового переходу на російське православ'я, вона тривала кілька років. І для того, щоб зберегти людей від російського православ'я, священники згадані підписали на коротко православ'я, однак згодом вони всі відкликали свої підписи. І два з них, це монах-студит Кирило Ганущак і єпархіальний декан отець Михайло Мосора, не померли, бо були вже старшого віку, а отцю Саві Степану Савицькому допомогли переставитися на той світ. Кілька років тому, а саме в 2021 році, в серпні місяці, у селі Коростів ми освятили пам'ятний хрест, де на вдячність Богу за тих монахів, які душпастирювали у селі Коростів.
Але також ми шукали могили отця Сави Савицького, яка загубилася у пам'яті, яку не відвідували. Однак скажу вам, що в народній пам'яті сколівчан і тих, які з Коростова, отець Сава Савицький зберігся як ревний душпастер, патріот України, колишній січовий стрілець, тобто людина, яка цілковито присвятилася своє життя Богу і Україні. Однак жила дуже в непростих часах. І тому саме я разом з моїми друзями віднайшов цю могилу, і ми її відновили. І я вам зараз її покажу, а поряд знаходиться могила отця декана Михайла Мосори, яка ще, очевидно, потребує відновлення. І це на знак вдячності за те, що він зробив для сколівчан. Тому закликаю тих жителів Сколи, які тут проживають, чи є родом зі Сколи, але проживають в діаспорі, взятися за цю справу благородну, адже той народ, який не шанує своїх героїв, не має майбутнього. Ці герої жили в дуже непростому часі, але пам'ять про них живе до сих пір. І що мене дуже дивує, от ми з отцем в Коростові правили сорокову Степанахиду, і люди до сих пір вписують в свої пом'яники отців Саву Савицького і отця Михайла Мосору. Я вам зараз покажу пам'ятний знак, присвячений, який ми відновили, пам'ятник отцю Саві Савицькому, а також отцю Михайлу Мосорі. Ось так виглядає вже тепер пам'ятник отцю Саві Савицькому, де стверджується, що він тут є похований, є дати народження, монах студит, парох Сколи, довголітній душпастир, настоятель монастирського дому у Коростові, як бачите. А тут не було жодного розпізнавального знаку, якби не одна малесенька табличка, ми, може б, не віднайшли цієї могили. А тут похований довголітній декан отець Михайло Мосора. Орієнтування, бачите, є таке, що біля заправки «Око» знаходиться старий цвинтар і як в'їжджати до Сколи. Очевидно, що найближчим часом ми спробуємо вже це освятити, цей пам'ятник. Єдине, що дуже я шукаю Можливо, є ще хтось живий з родини отця Сави Савицького, адже в нас у монастирі був не тільки він, але був ще його рідний брат. І якщо би хтось був з Чорткова, то я дуже прошу, запостьте, будь ласка, у групах Чортків, хто знає родину такого отця Сави Савицького, який був хрещений як Степан, тобто Степан Савицький, народжений 17 березня 1897 року і помер 14 березня 1950 року. Усім дякую за увагу. Благослови усіх Боже.